Вправа 1290. Усно. Спрости вираз та знайди його значення. Ну що ж, стартуємо в першому завданні. Спочатку спрощуємо мінус 3х відняти 7х. Це буде мінус 10х. Ну, можливо, вам буде зрозуміліше, якщо ми винесемо х за дужки, то тоді у дужках у нас залишиться мінус 3 відняти 7. І це дорівнює. Знов таки, мінус 3 відняти 7 – це мінус 10. Чому записуємо х, що множиться? У дужках буде мінус 3. Відняти 7 – це додати мінус 7. Так. Ну і записуємо, що це дорівнює х, що множиться. Так, а що таке мінус 3 додати мінус 7? Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів 3 плюс 7. Ну і це дорівнює х, що множиться на мінус 3 додати 7 – це 10. Ну і це можна записати як мінус 10х. Є. Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює 1,8. Записуємо то наш вираз мінус 10х буде дорівнювати мінус 10, що множиться, а замість х пишемо 1,8. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус, а 10, що множиться на 1,8, переносимо кому в 1,8 на один розряд праворуч, це вийде 18. Отже, добуток у нас мінус 18. Є? Переходимо до другого завдання. 7m мінус 8m. Це буде мінус m. Записуємо чому. Отже, m виносимо за дужки, у дужках буде 7 відняти 8. І це дорівнює. Запишемо це різницю як суму, буде 7 додати мінус 8. І це дорівнює m, що множиться. Так. А у дужках модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна, а у дужках записуємо різницю модулів, буде 8 відняти 7. І це дорівнює m, що множиться, а у дужках записуємо тоді мінус 8 відняти 7 – це 1. То ми записуємо, що це буде мінус 1m, але одиниця помножити на m це буде m, то це буде мінус m. Є? Ну і знаходимо значення цього виразу, якщо m дорівнює мінус 4. Записуємо то наш вираз мінус m буде дорівнювати мінус, а замість m пишемо мінус 4. І це дорівнює протилежне число до мінус 4, це буде 4. Є? Ну що ж, ось таке завдання на зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.